І так, 21 липня, після розвантажувального дня на сироватці, скільки я важу? 98 кілограм 500 грам. Так, пишу. І так записала 98 кілограм 500 грам. Завтра зважу. Завтра понеділок і завтра зважу. Завтра буде правильна вага. Всім доброго ранку! Сьогодні 21 липня, я вже зважилась, ви вже бачили. Я вже одяглася і йду на базар. Сьогодні базарний день, неділя. Мені треба сьогодні пораньше. Без 15 6 зараз виходжу. Зараз ще дам Захарію, бо гукає, їсти хоче. Сьогодні прохладно, то, мабуть, апетит краще. Вчора ввечері я зварила баклажани, перегрузила їх, вже вони готові. Зараз перекладу в тарілку, ставлю в холодильник. Сьогодні прохладно. Лебедів хочу показати. Воно, бачите? <laughs> Рибку ловлять. Три, шість, сім. Сім маленьких і двоє дорослих.
Да, да, я буду.
Базар никакой. Так, дівчатка, купила собі роботу, дивіться. Це тут половина тільки. Зараз ще покажу. Ось, я їх вже сортірнула. Це вже залила водою, ось і ось. Це меншенькі, це більшенькі. Все, ці просто будуть як бочкові. Вони наче здаються жовті, ні, вони зелені. Не знаю, чи вони жовті, це вже якось віддає, що жовті. Вони не жовті, вони зелені, ярко-зелені. Так, дівчатка, 13 година, я вже вдома. Накупила собі огірків, кучу роботи. А зараз сильно хочу їсти. У мене борщ в холодильнику. Це ще той борщ, що я варила. І в мене синенькі, я вам вранці показувала. Синенькі зараз поріжу два штучки.
Помідорки два штучки, цибульку, олійка в мене домашня і часничок. Зроблю салат. Зроблю салат, борщ, поїм, трішки перепочину, потім буду займатися огірками. Отака в мене сьогодні задача. Все, давайте до включення. Так, ой, сметану не взяла. Фух, заморилася. О, так, все, сідаю обідати. Борщ холодний з холодильника, з фрикадельками і салат. Баклажани, помідори і олійкою, цибулька. Все. Все, всім смачного. Так, дівчатка, 15:10, нема мені коли довго розлежуватися. Зробила каву і йду. Йду працювати. Мене чекають огірочки. Я їх вже замочила, чекають. Значить, в першу чергу, що я буду робити? Піду, нарву листя хрону і накопаю корінчики хрону. Потім нарву кропу. Потім зайду в сарай, наберу часнику. Ви бачили, часник у мене свій, я копала сама. От, начищу його. І треба надавити. Надавлю. Далі муха літає. Це я зроблю як бочкові. А потім буду робити огірочки з кетчупом. Побачу, чи сьогодні, чи може вже й завтра. Ну, треба сьогодні зробити. Хоч одну запарку, як <laughs> моя свекруха казала. Хоч одну запарку зробити.
От. А для огірочків з кетчупом мені треба накип'ятити води. Ну, це так. Оце так. Буду робити і буду показувати, що я роблю. Давайте. Да, а забула сказати, що треба ще достати банки із погріба. Бутлі, банки. Оце так. Роботи багато. Давайте. Так, а ще треба сходити в першу чергу погодувати тваринок мамкиних. Оце так. Ну, все. Все треба разом. І нічого не відставиш. Ну, зараз піду до мамки, до мамкиних тваринок, а потім буду робити далі. Давайте. Так, мої дорогенькі, займаюсь огірочками. Підготувала я траву. Ну, що тут у мене? Я завтра вам покажу, що я кидала. Ось кріпчик, ось трава і часничок. Огірки я вже вам показувала. Значить, я зараз займаюсь, вам поставлю зараз відео, залю, а сама буду займатися огірочками, тому що це буде довго. Сьогодні тоді я не встигну вам поставити відео. А так я зараз вам залю, дивіться, а завтра подивитесь, як я робила огірочки. Все, мої дорогенькі, давайте. До зустрічі, до побачення, до завтра.